Хочемо з вами обговорити ракетні удари і можливу зміну та тактику з боку Р Ф. Ракетний удар по Чернігову. Сьогодні ворог завдав потрійного ракетного удару по житловій забудові на околиці Чернігова. Значні руйнування кількох будинків. Вже відомо про одну загиблу людину, є поранені, пошуково-рятувальні роботи тривають. Що сьогодні за атаки? Чи змінює тактику ворог, чи все він робить те саме, як і робив упродовж тих двох років, практично вже трьох років повномасштабної війни?
Да, ми бачимо, що ворог, на жаль, фактично, як раніше завдавав регулярно ударів по е, цивільному населенню, він продовжує це здійснювати. І тактика так званих е, чергових ударів, тобто коли після удару через дві або три години слідує повторний удар, не є новою. Ворог регулярно її застосовував, що, звісно, призводило до е, втрат серед рятувальників, серед медичного персоналу, які е, йшли на допомогу людям. Ось фактично використання там потрійного удару, це, напевно, можливо, щось нове. Ось, але при цьому, в принципі, ціль і завдання таких ударів, вони насправді є однаковими. Це е, в відкритому вигляді є терористичний акт. У всьому світі всіма міжнародними договорами, яке заборонено здійснення так званих подвійних ударів. Ось, і більше, ніж два удари так само, тому що це удари, які вже спрямовані не для досягнення будь-яких військових цілей, це конкретно терористичні удари для максимального нанесення шкоди цивільному населенню, рятувальникам, медичному персоналу, які за міжнародним законодавством якраз не мають бути ціллю в жодних умовах.
Але, як бачимо, Росія абсолютно нехтує всіма міжнародними законодавствами, конвенціями і показує абсолютно повністю і безоглядно, що їм на це байдуже. Тривоги зовсім різні. На Львівщині була одна з найкоротших тривог, тривала лише дві хвилини. Що це таке було?
Да, станом на теперішній момент достеменної ще інформації немає, але вже за ту інформацію, що раніше було попередньо, є очікування, що це могла працювати російські системи радіоелектронної боротьби. Раніше регулярно ми їх спостерігали, їх роботу в прикордонних областях. Можливо, було тестування чи випробування якоїсь нової системи або нового методу його застосування, яке дозволяло генерувати або створювати, умовно кажучи, таку віртуальну ціль не тільки біля кордонів з Російською Федерацією, а в тому числі вже і ближче там до західної частини України. Ось, швидше за все, це одна з основних версій, яка на сьогоднішній день розглядається.
Пане Богдане, а яких атак, які атаки ви можете спрогнозувати, що можна чекати від ворога найближчим часом, зважаючи на таку до певної міри зміни тактики?
Да, дивіться, ну ми маємо розуміти, що ворог достатньо велику кількість озброєння накопичив, тобто мова йде більше ніж тисяча чотириста ракет. Бачимо, що протягом останніх тижнів було зменшення кількості використання безпілотників типу «Шахед» великої дальності, тобто мова йшла про те, що ворог здійснював накопичування як безпосередньо різного ракетного озброєння, так в тому числі і ударних безпілотників. І, звісно, очікується, що найближчі тижні ворог, звісно, з високою ймовірністю може застосувати значну частину з цих накопичених запасів. Звісно, маємо розуміти, що якщо мова йде про ракетні озброєння, то він не може одночасно використати все озброєння, воно має певний технологічний цикл підготовки, заряджання та використання, але декілька хвиль протягом декількох днів по там сто п'ятдесят і більше ракет та по сотні дронів ворог, на жаль, може використовувати.
Угу. А як щодо Орешника?
Да, якщо говорити про використання міжконтинентальних балістичних ракет, за різними оцінками ворога є декілька одиниць тестових такого виду озброєння. Ось після удару по Дніпру воно більше не використовувалося, в тому числі ті зразки, які є навіть в навчальних цілях, на навчальних полігонах, так само не застосовувалося. Тобто ми розуміємо, що ворог дані види озброєнь має, чи будуть вони застосовані, чи ні, станом на сьогоднішній день питання все ж таки залишається відкритим, тому що прогнозувати такі дії ворога, які граничать з терористичними атаками, ну, дуже складно і практично неможливо.